шістнадцятого січня Верховна Рада України ухвалила законопроект номер тридцять вісім сімдесят дев'ять. Цим законом заборонено, зокрема, носити маски, носити каски, збиратися більше десяти людей. Що про це думають калушани у традиційному вічі на вісімнадцяту годину у неділю? Прийнятий закон номер тридцять вісім сімдесят дев'ять Верховною Радою шістнадцятого січня. Заборонено, зокрема, їздити колонами по п'ять маш-, більше як п'ять машин, заборонено носити маски, заборонено носити каски. От як ви ставитеся до цього закону, чи це обмежує демократію, на вашу думку?
Обмежує. Тільки обмежує. То, то є грубе обмеження демократії. То є просто злочинні закони.
А як люди мають, е, висловлювати свою думку стосовно цього закону, якщо вони не згідні?
Ну, ну що, що ж писати, розумієте, так і недовіру, значить, що робити мітинги, розумієте, зробити віча і тому подібне, свою, свою думку доносити до верхів, що вони там думають далі, я вам думаю. Що закони це, це закон, розумієте, суд, що позбавляє на всіх прав, всіх українців, це зрозуміти.
Чому, на вашу думку, був прийнятий цей закон?
Ну, це тимчасова влада бандитська, розумієте, вона цей закон прийняла, бо їй такий закон вигідний. Вона хоче з цим скористатися і лишиться далі при владі. Вона довго при владі не буде. І скоро кінець.
Людина, якщо хоче е, пропасти зовсім, вона тоді приймає якісь міри непередбачувані. Це, що вони прийняли, то, ну, то є зло, вони просто не, або не розуміють, або йдуть на крайність. Оці люди, Янукович і його команда. Ці наслідки дуже будуть недобрі. То, але я вірю, я знаю, що у нас все буде добре. Не треба ніколи втрачати надію. Надія – це є основне. А тут їм нічого не вийде. Там, там ви подивіться так уважно на ту всю команду, то є одні паразити. Там є комуністи. От вони зараз себе показали, хто вони такі є. Комуністи і ті хлопчики, бачите, всякі там табачники, ото, ото, ну не українські елементи, це все одні, оцей е, росіянин, як його, що він зараз фігурує, я прізвище просто мені зараз тяжко. То. Він дуже фігурує, він дуже показує, що то він починає. Оце, оце якраз ця йде та пошесть, та зараза на, на Україні розповсюджується. Вона, вони хочуть того, але у них того не вийде. Бо є, є люди, є люди, які будуть стояти на своїх позиціях. Ну і є ще вищі сили, які того не допустять. Люди, люди реагують, я сам реагую, я, я то слухаю, я теж я не можу спокійно дивитися. Але я, я знаю, що того їм не вийде.
Я думаю, що це додаткова можливість у влади саджати людей. Це Антинародні закони — це фактично диктаторські закони, тому що е, скоро заборонять нам на велосипедах пересуватися, там, ходити в чоботах і так далі. Це кожен раз можна приймати які закони, причому нелегітимні закони, де немає навіть реальної кількості людей, які голосували. Смішно. Це позор. Дивишся на це голосування, там пахне наглістю, цинізмом. Люди повинні заставити президента, ну, ветувати все-таки ті закони, значить, повернути їх назад у Верховну Раду і заборонити їх надалі, такі закони. Ну, вихід один. Більше ніхто, крім президента, в даному випадку не може, напевно, я так думаю.
Цей закон, який прийняла Верховна Рада, це неподобство, це просто антиконституційний закон. Це є е, поворот чи вороття до сталінізму. Е, я пам'ятаю ті роки, сталінські часи. Е, цей, цей режим просто він, е, моя така думка, що він вже, по суті, доживає свої, свої дні. У нас, у нас носієм влади в державі є народ, стаття п'ята Конституції, а тут, я не знаю, зібралась там купка, яка якихось, по суті, ну, кримінальних авторитетів. Вони хочуть навести порядок держ...
Дякуємо Марічці за такі чудові колядки.
навести у державі порядок. Це просто неподобство. Не зупинятися, протести продовжувати до кінця.
Керівника штабу Комітету опору диктатурі Петра Цюпу.
З нами Бог і перемога за нами. Та й все. Тут немає, тому що це є останній шанс.
Зможемо оголосити питання, коли зустрічаємося на, на наступний раз.
Ну, я до цього закону ставлюся негативно. Це обмежує наші права, звичайно.
Ми говорили про саме січень двадцять другого числа
Е, А з яких мотивів був прийнятий закон, на вашу думку?
На мою думку, це вигідно хіба що для захисту, розумієте, для самозахисту депутатів Верховної Ради.
о вісімнадцятій годині. Я думаю, після Дня Соборності України, після відзначення урочистої меморіалі, можемо прийти сюди і продовжити наше віче.
Це проти наших, проти нас, розумієте, це тільки для їхнього захисту.
А якщо, ну, подивимося, організатори вже подивимося, можливо, ми віче зробимо там само і у мінералі, якщо, якщо вийде.
Е, Як ми маємо поводитися після цього закону? Ми маємо е, слухняно поводитися, дотримуватися норм, чи все-таки десь висловлювати свою думку, якщо вона не збігається?
Якщо ні, то зійдемося сюди.
Казати на рахунок цього навіть не знаю.
Дорогі друзі, ще оголошення для членів штабу Комітету опору диктатурі.
Може, сприймати це нормально, але все-таки якось потрібно щось робити.
Прошу після закінчення зайти у приміщення штабу для наради.
Не тра- не, не можна цього допустити.
Ваша думка яка?
Хрестив Іван.
Цей законопроект обмежує демократію чи ні?
Христос прийшов із Галилеї, в Йорданські води Він ввійшов, щоб кожен з вірою своєю до Бога шлях свій віднайшов.
Звичайно, що обмежує. Я вважаю, що люди не повинні боятися вдягати е, каски і маски.
Ісусу було тридцять років, як увійшов Він у Йордан, і як записано в пророків, Ісуса охрестив Іван.
І виходити на Майдан, і буде як, не, як найменше якийсь клич і якийсь натяк про те, що треба щось робити, то треба людям йти просто і все.
І раптом небозвід відкрився, і з неба Дух Святий
То моя
А чому цей закон був прийнятий?
зійшов, зі світу Божий Син з'явився, то світ
З яких мотивів, як ви думаєте?
Це, це збереження влади, і це фактично вони продали суверенність України москалям.
Спасителя знайшов. Тут Дух Святий, тут Син Господній, тут Бог із неба
Це моя думка така.
А як, як люди мають висловити свою думку щодо цього закону, на вашу думку?
Масово виходити і не боятися.
Масово, так, масово вийти.
Тільки, тільки масовий вихід можливий.
Нам вже чітко сказали двадцять другого числа, щоб ми були в Києві. Я думаю, що нам треба це зробити і масою, масою вийти на вулиці.
Ну що ж, дорога громада, Ми були в Києві, знову збираємося їхати. На цьому ще оголошення. Тільки так. двадцять другого січня о дванадцятій годині в полудень біля пам'ятного знаку Олекси Гірника відбудеться.
І не боятися вдягати маски, це однозначно, і каски. Якщо людина вважає, що вона це має робити, то я думаю, що, я думаю, ми масою переможемо. Все буде добре.